Добрий день, малята! До нас скоро прийде свято. Як воно називається? Свято називається Новий рік. Давайте розглянемо ялиночку і пригадаємо, якими прикрасами прикрашена ялиночка. Так, це кульки. Подивіться, які вони різнокольорові. І червона, і синя, і зелена, і біла. А ще на ялиночці є намисто. І ще дуже багато вогників. І ялиночка ось така яскрава-яскрава. Пропоную, малята, намалювати таку гарну новорічну ялиночку на згадку. Для того, щоб намалювати вогники на нашій ялинці, нам знадобиться фарба червоного, жовтого кольору. Замість пензлика ось така трубочка спеціально підготовлена і ялиночка. Починаємо малювати. Набираємо фарбочку ось так і починаємо ставити ось такі вогники на нашу ялиночку. Так, спочатку жовту фарбочку, а потім червону. На горі ялиночці червону зірочку. І ось так, подивіться, як виходить гарно. І зразу получається ялиночка святкова, прикрашена. Ось така получилась у нас святкова ялиночка.
Малята, а яке свято до нас наближається? Так, Новий рік. Ми з вами прикрашали ялиночку. А чим ми прикрашали? Так, ліхтариками, щоб ялиночка була святкова. Бажаю вам веселих свят і гарних подарунків. До нових зустрічей!